Чому осінь в народі називають золотою? Осінь одягає в золото сади, ліси, фарбує все у жовтий або багряний колір. Сонячного дня дерева восени здаються позолоченими. Діти, якщо ви полюбляєте створювати креативні речі своїми руками, зробити аплікацію з осіннього листя для вас не складе особливих труднощів. Тому давайте разом зі мною зробимо цікаву аплікацію із сухих листочків. Іншого такого матеріалу для аплікації з листя яскравого, різноманітних форм та розмірів з цікавими переливами кольорів і шукати годі. Робимо аплікацію з листя. Для аплікації потрібно з осіннього листя листочки, аркуш білого паперу, ось я вирізала кружечки, ножиці, фломастери, клей. Беремо клей і малюємо ось такий кружечок. Намалювали. А тепер на ньому будемо клеїти листочки, викладати. Ось так, по колу. Вони приклеюються, як сонечко утворилося. Тепер беремо кружечок, швиденько намазуємо клеєм і приклеїмо в центрі. Ось так. Беремо ось такий зелений листочок і відриваємо. Ось так. Легко відривається. Прикладаємо, виміряємо довжину, відрізаємо зайве і ось так намазуємо клеєм і приклеюємо. Беремо серветку і зайвий клей прибираємо. Ось так. Так само робимо іншу квіточку. Ось готова у нас і друга квіточка. А тепер додаємо листочки, як вам все подобається, так і додаємо. Творимо картину, яку ви собі нафантазували.
Я взяла ось фломастер, домалювала оченята своїм квіточкам, ротики. Подивіться, вони ніби посміхаються. Ось подивіться, яка в мене картина утворилася. Спробуйте й ви. Осіннє листя – матеріал не лише дешевий і доступний, він просто сам падає на голову і килимом стелиться під ноги. Не лінуйся, підбирай і твори. Придумуй картинку, з цим, я думаю, не буде проблем. З листя можна зробити і казкових героїв, і звірів, і різноманітні пейзажі, або ж просто викласти красивий орнамент. Зробити аплікацію з листя дуже просто, коли є стільки гарних прикладів. Успіхів вам!